Добрий день, шановні наші друзі! З вами знову канал Сад Чередниченків. Це ми з Володією сьогодні довго не виходили на В ефір, да, довго не виходили в ефір, тому що багато роботи, і в нас дощі стояли.
Ефір.
І ми всі бігали, то вкривали, то приморозки, то не приморозки. В общем, було взагалі не до відео, ні до чого. Переживали, хвилювалися, щоб у нас наші підщепи, які ми ну, підщепи, і Володя пощепив хурму. І всі ж знають, що у нас багато людей, хто записався вже на хурму на осінь, на весну, а в нас хвилювалися, щоб воно було все добре. Ось тому бігали тут, рятували. Ну, дякувати Богу, слава Богу, у нас все не було більше таких морозів, приморозків. І дай Боже, що може їх вже й не буде. Вже сьогодні у нас 19 травня. Гадаємо, що вже, ну, більш-менш буде все нормально. Хоча ще хочу сказати, що рослинам дуже важко, тому що все-таки зиму, вночі в нас йдуть не приморозки, а температура дуже низька. Не піднімається вище 10 градусів, а то іноді 5, там 3 градуса, 4, там коли як. Да? Я знаю, що де у кого, де хто знаходиться більш північніше, у того взагалі там і приморозки були, і ще в людей повимерзало. Да, дуже шкода, дуже шкода, але що робить? Таке в нас життя.
Ти що робиш?
Так, давай, кошка нельзя, бо тут у нас эти, пощеплене щось, да?
Угу.
Так. Ну, але є й гарні новини. Значить, серед гарних новин, ось ходили, обдивлялися наш садочок маточний по хурмі і знайшли оце брунечка, яка вижила, це наша Аврора, так звана, так названа, єдина, да, так названа Аврора, яку ми просто назвали.
Єдина, да.
Це в нас просто по місту жіночки, яка нам дала, по місту, де вона проживає, але, ну, треба ж якось рослину називати. Да? Так ось вона в нас вийшла, так ми її стали звати. Але вона в нас ну, все-таки підмерзла. Ми думаємо з Володією і поспілкувалися з людьми, які вже мають більш досвід, чим ми з Володією. Тобто люди, які займаються хурмою досить багато, ми їх називаємо тіграми. <laughs> Такі тігри хурмоводи, да? Люди, які вже літні, які більше займаються хурмою, ніж ми з Володією, да? Я вже сказала. І вони нам сказали все-таки, що треба було таке молоденьке прикривати. І приходимо ми до до такого висновку, що навіть якщо ви берете хурму віргінську в нас, і навіть соснівську, які морозостійкі, але все-таки перший рік треба їх прикривати без фанатізму. Я обов'язково з Володю ми обов'язково на осінню ми покажемо, як ми будемо прикривати це. Зараз поки не треба цим голову забивати, зараз інші проблеми. Да? І все-таки треба прикривати перший рік ті рослини, які в нас тільки, ну, пощеплені навесні, люди беруть, і щоб вони зиму перезимували нормально, треба їх прикривати, бо в нас в цьому році така підкупна зима була, підступна зима така була, що навіть віргінки деякі в нас попідмерзали і досить так, не, досить ми, да, досить помітно для нас.
Помітно.
Да. Значить, але оце, бачите, Аврора, оця ось наша, да, вона одна брунічку дала нам, будемо дивитися, значить, це дуже нас все-таки порадувало, тому що де в іншому місці, де вона у нас щеплена, вона все-таки не дала нічого. Все-таки ми її відрізали, бо вона суха. Все-таки була суха. Я думаю, що ну, ми, як же я сказала, треба більше часу для того, щоб вона визріла. Перший рік, коли пощепили ми, да?
Ну там на місяць менше час вегетації.
Да. На місяць получився менший час вегетації. Отак от. Значить, все-таки робимо висновок, що рослини, якщо ви отримали рослину восени, її треба перший рік прикривати, не дивлячись, навіть якщо це більш морозостійкі сорти. Бо зими такі в нас, бачите, дуже. А, і весни, і весни.
Весни теж.
Значить, що я хочу показати? Значить, <laughs> ми пораділи з Володією по поводу нашої Аврори. Ось, і, значить, хочу показати, що нам наробила весна. Цієї весна наробила нам на нашій Соснівській, ось, наприклад, бачите, вона, це в минулому році це дерево нам дало непоганий врожай.
Ну, перегружено було.
Було перегружено, да, і все-таки зима нам, весна, весняні приморозки, вони попідморажували нам тут деякі листочки. І ось, наприклад, щас я покажу, що ось, наприклад, це наша первістка, та, яка в нас була зломана вже.
Ну, врожай закладає. Угу. Да, віргінка чиста.
Чиста віргінська хурма, але почекай, Володь, от покажи.
Ото. Угу. Ну, попідмерзало листочки, да.
Ось. Листочки попідмерзали весною. Ось вони, бачите? І ми думали взагалі, що вона не відійде, але вона відійшла, бачите, все нормально, все добре, навіть буде врожай. Значить, хочу показати, да, я зараз покажу.
Покажи, де врожай.
Я хочу показати, значить, тим людям, кому це буде цікаво, як вона закладає
Ага.
Плоди. Хурма. Давай зараз десь знайдемо.
Угу.
Ну, от в таких пазушних отаких гілочках.
Ось, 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 ось є, ось.
А ну. О, давай тут.
Ось.
Точно. А ну-ка. Ось, бачите, ось вони. Ось, маленькі такі
В пазухах листя.
в пазухах листочка, вони такі маленькі квітоноси, які будуть, якщо вони запиляться, то вони будуть давати нам врожай.
Квітонос.
Ось вони ще.
А якщо не запиляться, будуть без насіння.
Якщо не запилюються, будуть без насіння, врожай теж буде. Хурма взагалі вона дуже рослина, яка дає багаті врожаї. Ось це чиста віргінка з насінням. Ми її просто для себе так назвали первістка, ну просто так для себе, щоб знати. Але це вона в нас була відломана, у нас, покажи, Володя, з поля. Отам поле в нас, і такі дуже вітри, і одної весни її просто відчахнуло з врожаєм, там, з плодами, вже плоди були, вже вона відцвіла і плоди були.
Тепер у нас вона кущем, да?
Тепер вона в нас росте кущем отаким, бачите?
Сама.
Ну, ось. І ще мене питають, який вигляд має хурма взагалі. Мені людина одна прислала, дуже шкода це. Людина прислала просто, Володя, покажи сюди. Ось таке прислала. Щас я покажу вам. Давай, переведи камеру. Оце прислала.
Ну, це підщепа.
Ну, хто розуміється, це підщепа, яблучна підщепа карлікова, бачите?
Яблуко. Карлікова.
От, а людина прислала мені, каже, 4 роки, каже.
Як хурму прислали, да.
Да, прислали.
Шахраїв багато.
Да, і ось таке вон людина 4 роки вирощувала як хурму. А що робити? То дивіться, у хурми, у віргінської хурми, бачите, який ствол. Це ще раз, ну, наголошую на цьому. Дивіться, отакий ствол. Він з такого сіро-коричневого кольору, да?
Бруньки такі.
Бруньки в неї, це віргінка, да? Вони досить прижаті повинні бути.
Ні-ні-ні, ті навпаки, на 45 градусів кут.
Не, а, ці навпаки, да, да, ось, під 45 градусів, під кутом 45 градусів, да?
Угу. Ну, такі гостренькі вони.
Ось, покажи, отут видно. О, бачите, он попримерзало як. Ось під таким, під 45 градусів кутом. А східні і гібриди, вони більш прижаті. Так, давай покажемо тут. Значить, Соснівська, перейдемо до Соснівської. Не дивлячись на те, що вона в нас все-таки перегружена була і підмерзла там вона.
Перегружена була.
Дивіться, вона не підмерзла зимою, вона підмерзла <laughs> весною. Так, ось, бачите, це
Будуть все одно плоди.
будуть плодики. Ось вони, закладає плодики. Давай ще покажемо де. Ось будуть плодики, бачите?
Да, на прирості цього ж року вони.
Цього ж, да, ось взагалі там от зверху, бачите, будуть плодики. Це нас дуже радує, да? Так, ще хочу показати, є в нас запилювачі, давай, Володя, сюди.
Та воно взагалі дуже врожайний сорт.
Значить, дивіться, може, ще хочу наголосити, о, дивіться, ось. Оце в нас Оце в нас чоловіча форма. Бачите? Якщо хтось має, подивіться.
Ну, відрізняється квітка.
Відрізняється вона, бачите, які квіточки дрібненькі, їх не одна, а їх по три, там, по чотири, там отак от їх, бачите?
Їх багато, набагато більше.
І оце вони, оце чоловічі, вони будуть квітнуть, ось, запилювати наші віргінки. Ось. Це її видно, бачите, що це, да.
Я її перещепив частково, ну цю гілку залишу для запилення.
Це видно, що це віргінські сорти. Володя тут щепить вже, там, понащепляли. І ще хочу показати, це ж наш маточники, ми тут взагалі кожен рік підщепляємо собі щось.
Все ріжем тут, да.
Ріжемо, в общем, експериментуємо тут. Зараз я покажу, хочу показати те, що у нас вже, де брунька видвинулася в ріст, і ми вже відрізали. А ось, наприклад, оце в нас траншейна, да?
Шукай.
Це сорт траншейна, бачите?
Ну, вона тільки починає, да, ще?
Ось вона починає, ми вже відрізали її, але ще не розрізали.
Ну так, да. Ну, ми ще будемо підрізати, коли в ріст піде добре.
Да, коли ми подивимося, що брунька пішла в ріст, тоді ми її отак розріжемо і будемо вже тоді, ну, відріжемо під брунькою, отак вище трошечки.
Ще поторопились.
Да. Ні, ну тут є вже такі, які досить холодна весна. Ще раз наголошую на тому, що весна дуже холодна. І рослини в нас, давай, Володя, ще покажу. Рослини, звичайно, і бруньки теж не так швидко прокидаються, як, наприклад, в минулому році. Да? Ось Амхерст там, це тільки пощеплений ще, да? Ще?
Ну, то 30-го.
Да, він ще тільки пощеплений. Ну, давай що-небудь.
Ну як тільки? Вже, в принципі, пора йому, ну щось поки не дуже ж.
А ось ти покажи, що ти Аврору пощепив цим.
Ні, це не тут.
Це брунька. Це брунька?
Це брунька.
А, ось. Ну, так ось вона видвинулася. Це от Аврору пощепили.
Ну, Аврора, да, пішла.
Бачите, вона вже пішла.
Знову пощепив, да.
Це раніше була пощеплена.
Оцю будемо прикривати вже, да.
Да, цю ми будемо прикривати вже в цьому році. Вона піде в ріст. А тоді вже, як подивимося, вже коли вона там, ну, може на другий, на третій рік вже вкривати не будемо, бо якусь вкриємо, а якусь, ага, якусь вкриємо, якусь не вкриємо, щоб нас було що, щоб було, <clears throat> тоді будемо, як сказати, досліджувати, наскільки вона в нас морозостійка.
А, я її в кадр не попав, думаю, що таке.
Ну, хочу сказати, що у місті Кам'янському, то колишній Дніпродзержинськ, я сама відтуда родом, і я хоч знаю, які там бувають приморозки, все, але в людини вона <clears throat> все-таки росте. Я думаю, що цей сорт буде непогано все-таки рости, де затишно, не такі вітри. Все-таки в нас тут і північна сторона, і вітри в нас тут дмуть дуже такі сильні. І ще в нас холодніше, ніж у місті все-таки. Ну, в місті, у Кам'янському, у людини вона росте нормально. І в цьому році я й до неї їздила, дивилася, все нормально, все росте.
Так що я думаю, що цей сорт має, так сказати, <laughs> своє продовження і все-таки не тільки в зоні не вкривного виноградарства, а й в зоні вкривного виноградарства.
Майбутнє. Ну. Ну, в городах.
Да.
Угу.
Так, хтось телефонує. Ну, в общем-то, <clears throat> зараз Володя вимкне камеру. Давай ще, може, покажемо. А, покажемо. Вова, отут покажемо. Давай зараз. Покажемо. Обов'язково, як ми знімаємо, хтось дзвонить. Пам'яті Черняєва покажемо, да?
Угу.
Давай покажемо. Мені дуже подобається це ВС8, це NC10. Теж гарний сорт, до речі.
Ну да, пам'яті Черняєва.
Пам'яті Черняєва, бачите, вона гарно пішла, все з нею нормально було. Теж приморозки трошки її, отак от, бачите, <coughs> погане, ну, ну, да, завязі ще не буде.
Ну, я не бачу, що був завязь. Завязі, мабуть, не буде ще.
В цьому році, я думаю, що пам'яті Черняєва ми не побачимо.
Ну, витримав.
А от NC10 буде.
Буде NC10, да?
Не, да, ось сюди.
Є.
Да, є, подивимося NC10. Вона дрібненька, це чиста віргінка, дуже морозостійка, немає в неї, дуже рання.
Дуже рання. Морозець, да.
Що в ній гарного, те, що вона дуже-дуже рання. Вона в Запоріжжі, коли ми їздили до Василя Прокоповича Кравченка, це людина, яка досліджувала сорти взагалі віргінські, то і займається цим досі, то <clears throat> у нього вона на початку десь вересня, середина вересня, вона вже була стигла, красива, помаранчева, така, мені її колір нравиться. Вона дуже гарна на сушку буде, я думаю. Так, я думаю, що вона на сушку буде дуже.
Угу.
Оце вона і оце вона NC10 у нас, да?
Да, оце тут може щось буде.
І там теж є.
А, ну попримерзало, ну щось може.
Попримерзало, бачите?
Ой, ну що буде?
Що буде, те й буде. Да, ну, десь ось в пазусі є.
Є щось, да?
Ага.
Не знаю, ну, я не бачу, як на камеру воно передається.
Ні, це не то. Ну, в общем, ще будемо дивитися ще. Отож, от там, от, бачиш, маленька така. Ну, це ще подивимось.
Ну, є, ну подивимось, да. Ну, це перші врожаї, вони невеликі.
Да, це... Так, ну а пам'яті Черняєва ще, звичайно, у нас не буде, мабуть, в цьому.
Ой, у нас все ще попереду, сподіваємось.
Але ми знімемо ще відео в теплиці. У нас в теплиці в цьому році вже росте тріумф і зав'язав плоди. Не зав'язав, а як квітнуть тільки буде ще, да?
Ну, квіти заклав, да.
Якщо він їх не скине, в минулому році їх було там штук 5, да, на квіточок, і він скинув.
Ну, скинув було.
Ну, ми думаємо, що це з-за того, що рослина все-таки маленька.
Ну, дрібна була.
Да. А в цьому році вже так ми покажемо обов'язково, просто розстояння велике, ми знімаємо одним кадром, як завжди, <laughs> з Володією.
<clears throat> Може, щось зав'яжеться.
Ну, в общем, отакі у нас таке коротеньке, ну, воно не вийшло вже коротеньке, але таке наше відео, а вон дивись, NC10.
Що є? А, є, да.
Да, ось, дивіться, о, бачите?
Ну.
Є, буде, да, плодик є.
Ага. Ну, щось буде.
Додивилися. Щось буде, щось покажемо, да, щось будемо показувати.
Щось там, щось там. Якщо не буде сюрпризів від погоди.
Да, від пані природи, да, то <laughs> дай Бог, що все буде нормально. Ну, на все добре. Всіх благ. Пишіть в коментарях, як перезимували ваші хурми, які ви брали в нас. Це дуже цікаво нам, бо Ну, знаєте, людина взяла і на цьому все. А нам же теж цікаво, як воно там попросипалося. В принципі, мені так декілька чоловік позвонило, відписалися, віддзвонилися, сказали, що все нормально. Да? Але багато хто каже в цьому році, що вона пізно прокидається, затримується в розвитку.
Ну, затримується в Росії.
Ну, що ви, ну досі ще нема тепла.
Холодно.
Холодно, нема тепла. І в нас є, наприклад, Нікітська, яку ми посадили в цьому році, ось навесні. І знаємо, що коріння гарне, і вона нормально, все з нею в порядку, а вона сидить, ну, і не туди, і не сюди. Отак от теж ходимо, ходимо, дивимося, не розуміємо, як воно прокинеться.
Коріння
Ну, такі в нас, <laughs> <laughs> як сказати, наші будні. Оце ми займаємось зараз, Володя щепить багато зараз, багато часу ну, в нього йде на те, щоб пощепити. Скоро будемо вже знімати відео, як будемо розрізати плівки, там це все по хурмі. На все добре, миру вам, миру нам всім. Вже всі втомилися, звичайно, і погода, і нас, і ті паразити, що гепають нас, добивають, так сказати, ну не доб'ють. <laughs> Не доб'ють. Все буде добре, все буде Україна, все буде гаразд. Чекаємо на мир, чекаємо на гарні врожаї. До побачення.